Всім привіт, любі друзі! З вами Yuriy Negativ, і сьогодні хочу обговорити таку нетипову тему для мого каналу. Просто я вже стільки часу слідкую за цим в Тіктоці, і в мене вже просто голова так робить бум! Це Києво-Печерська лавра. То, що РПЦшники ніяк не можуть її покинути, і їх туди ніхто ніяк не може вигнати, що мене дивує. Коли треба, то просто отак все виганяється, а тут якимсь чином ні. Плюс люди, які дуже вірять РПЦшникам, які їм, вибачте на слові, настяли в мізки, бо йдуть по кремлівській методичці, не дають ніяк спокою. Так що зараз будемо це обговорити. Це відео записується без сценарія, на емоціях. Якщо я десь неправильно побудую речення, не притягуйте, там я не проти релігії, не проти нічого, просто хочу висловити свою думку, як я це бачу. Якщо ви бачите це інакше, просто переходьте в коментарі, пишіть, як ви це бачите. В кожного є своя точка зору, коментарі не закриваються, все відкрито і чесно. Дивіться, переходимо, там є якийсь такий персонаж, Галина, чи як вона така в білій курточці, бігає постійно своїм таким чохлом книжкою, всіх знімає, всіх захарює. Не дає нікому сказати ні слова, все забороняє. Вона одна із таких, як би скажемо, людей, яка найбільше працює за РПЦшечку, яка працює, походу, так бачу, відбиває гарно методички, або їй просто дуже сильно промили мізки. І таких людей купа. Неважливо, чи то дитина, чи то людина середнього віку, чи то людина похилого віку, абсолютно нуль. Я просто на це все дивлюся, як вони просто яро біжать захищати, не розуміючи того, що цей слабий Кирило в Москові, який сидить, говорить, що треба вбивати наших солдат, що це все нормально, то якийсь там ще один говорить, що треба кожну, типа, ракету, типа, ой, там посвяти, все, і давай, з Божою допомогою лети. Вони цього, я не знаю, чи вони живуть в вакуумі, чи не розуміють, як, в принципі, до цього в воюючій країні в нас дійшло, що люди захищають людей, які на стороні вбивць, які нічого не кажуть ні на рахунок Крима, ні на рахунок Путлера. Кирило для них взагалі отакий от хлопець, вообще все, питань до нього немає. Я просто дивлюся, наскільки КГБшники гарно по методичках просрали мізки просто прихожанам, які хочуть вірити в краще життя, життя після смерті, в Бога. Але настільки все просрано, що вони захищають тих, хто працює на вбивць. Бо інакше це не назвеш. Просто біжать, зляться, харяться, дуже агресивні. Я так дивлюсь, ними просто виходять і отак керують. Отам треба закрити, бо там поганий журналіст п'ятого каналу, отам треба закрити, бо там поганий журналіст, наприклад, 1+1, там треба закрити, бо там з нового каналу поганий. І вони просто тако налітають, кажуть, ми тут прийшли оце во Бога, до них задають нормальні питання. Там одна бабуля, жінка причепився до журналіста, що в нього сережки в ухах, чого нам не можна проводити то. Ка вам ніхто не забороняє службу, просто Проводити це в Українській православній церкві, бо вони співпрацюють з державою-агресором. Вони, блін, покрали ікони, вже скільки вивезено було всього. Це все вкрадено, розкрадено і ніхто ніяк не реагує. Ну, типа, до простих прихожан я взагалі не маю ніяких питань, їм там могли трошечки піднасять в голову. Але, блін, оцих паш мерседесів, оцю всю шваль бере, просто заходить СБУшечка і крутить нафіг, вивозить. Хочеться їм так на Росію, на болоточки. Блин, валізки, ото їхню ту рясу, шапочку спакували, ніяких ікон, ніяких нічого. Ці біблії, оці кремлівські, уш, і уш, туди в космос просто злетіли нафіг. Вас тут ніхто не тримає. А то вони спекулюють на цьому всьому, просирають людям далі мізки. Іде нерозбериха, балаган, люди починають на рахунок цього, блін, розводити непотрібну всередині країні ще одну, скажімо, таку велику паніку, бо то, що в них там щось забирають, ніхто в них не забирає, лавра нікуди не дінеться, просто там не буде кремлівських підстілок, які тупо працюють, і всі оці пожертви, які кожен з них дає там на свічку, просто так, на там, на люби, на проскурки, на все. Ці всі ж бабки. Половинка йде Паші Мерседесу на новий Мерседес, а інше все валить тупо на Московію, на болота. А вони цього не розуміють, що за це все купляється та сама ракетка, комплектуюча, платиться зарплатка тим, хто все робить. Люди цього не розуміють. І просто я бачу ці масові відео, я дивлюсь, боже, як легко за допомогою релігії, яку поставили в неправильне русло, а людям промили мізки, як легко керувати людьми. Я просто в шоці, мене бомбить. Я ще зараз стараюсь стримуватися, щоб менш матюкатися, трошечки якби так правильно то подати, без лишніх таких злих емоцій. Бо я би тут зараз, як на стрімах, допоки робив комп'ютер, я би зараз просто мат за матом поганяв би, про мене розриває середина, але стараюся більш адекватніше пояснити, щоб потім не було такого питання, а якийсь дурачок надивився відео, нічого не розбирається, нічого це. Я просто бачу, як людьми керують, маніпулюють просто як маріонетками. Оці стоять попи, блін, які кажуть, ми голодовку, якщо що, об'явимо, а там от з отакими от пузяндрами. Думаю, ти якщо ти там, дядя, тиждень не поїси, то тобі це на користь піде, організм почиститься. Без кагорчика, я думаю, ти протягнеш там трошечки довше. Просто маріонетчики так сидять і простим людьми маніпулюють, так за ниточки. Шморг-шморг. Мене це просто добиває. Я не знаю, чого не можна просто взяти їх, виставити, дати їм валізки в руки, оплатити їм дорогу до Білорусі, і нехай звідти вже собі тако на Москву, на Росію просто їдуть, там болотяться, і все в них буде класно, там якраз Януковичу нехай там допоможе трошечки посповідатися бідолазі. Я це не розумію, чого нема активних дій, щоб просто взяти їх звідти, виселить, Мирне населення прихожан відсунуть, потім провести з ними профілактичну бесіду, пояснити, що от люди, просто послухайте і ну все окей, все нормально. Ми мусимо це зробити, бо того, що через це один із факторів, через що у нас йде війна. Бо того, що була впевненість у кремлівських можновладців, що є підтримка церкви, церква трошечки піднасре, розкаже, покаже, і їм буде простіше зайти, і більш кількість людей буде лояльніше до них. Якось так. Отакі от думки. Якщо ще вас буде цікаво, щоб я висловив, точніше, свою думку на рахунок ще якихось тем, будь ласка, приходьте в коментарі. Чекаю вас. З вами був Yuriy Negativ. Слава Україні! Тримайтеся. Бувайте!